Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, біля Стебницького кільця, біля торгового центру Вектор. Йдемо на базар, там потрібно дещо купити, заодно подивимося, які ціни на продукти. Можливо, щось змінилось, щось подешевшило. Весна в самому розпалі. Сьогодні вже 21 березня. Тут біля Стебницького кільця є такий невеличкий ринок стихійний. Це площа Чорновола. Дещо люди тут продають зі сіл, вирощену власну продукцію. А ми йдемо по дорозі по вулиці Стебницькій, біля торгового центру Вектор і до продуктового ринку. Також покажу, де я купляю продукти на продуктовому ринку. Там помірні ціни. Можливо, друзі, буде корисна інформація для вас, якщо ви приїдете в Трускавець на відпочинок. Потрібно буде щось купити. Так що всіх запрошую з собою на прогулянку. Йдемо на продуктовий ринок. Чудова сьогодні сонячна погода, весна триває. Багато я вже відео знімав про продуктові ринки. Дуже вам завжди подобаються ці відео. І в цих відео завжди ви багато коментарів пишете. Мені цікаво, приємно читати. Також багато різних є запитань, на деякі відповідаю в коментарях, на деякі відео відповідаю. Так що пишіть, друзі, побільше, мені цікаво, цікава ваша думка, цікаві ваші розповіді, бо багато з вас, хто дивиться ці відео, був в Трускавці, і це не один раз, і також знають Трускавець, можливо, так само, як я. Також багато дивляться, я так думаю, що і мешканці Трускавця, які зараз мешкають тут, або, можливо, по вимушених причинах виїхали за кордон, також дивляться. Їм всім це завжди цікаво. Ось, друзі, тут ліворуч посадили такі дерева. Ну, вони ще невеликі, зараз я покажу. Мені здавалося, що це як сакури. Отак цвіли такими квітами. Ну, цього року ці дерева якраз ліворуч, вони повністю змерзли. Вони вже мали цвісти, прийшов мороз і все. Це все вже цвісти не буде. Шкода.
В Трускавці вже дуже багато магнолій зацвіли. Також зараз будуть абрикоси, алича. Вже б не хотілося, щоб були вже морози. Але зранку ще буває холодно. Ось тут, друзі, перше місце, де я завжди купляю. Ну, за цим магазином. Тут завжди фрукти, овочі можна купити тут. Є ціни, мандарини 70 гривень, 75, 90 гривень. Також лимони 80 гривень, груша 120, огірки 150, помідори 98, є огірки за 120, капуста 45, рання картопля 45, шампіньйони 85, друзі, яблука по 30. Йдемо далі, йдемо всередину в продуктовий ринок. Мене більше за все цікавить м'ясні вироби, м'ясна продукція. Ну і деколи я беру також овочі, ну, мається на увазі салатний набір, беру всередині продуктового ринку, там є одна пані. Бачу, ціни непогані і якість товару також. Ви колись в коментарях писали, що по місту не курсують міські автобуси. Курсують, друзі, тільки треба знати графік. Бачу, люди пенсійного віку, вони вже приблизно знають, коли який автобус буде їхати, і чекають на цих зупинках, які в минулому році встановили майже по всьому Трускавцю. Сьогодні четвер, ну і вже фактично друга година дня. Немає багато тут людей на продуктовому ринку. Більшість людей тут або зранку, або в п'ятницю і в суботу. Тут яблука теж 30 гривень. Ось тут я якраз, друзі, завжди купляю салатний набір. Капуста молода 80, цибуля 15 гривень за пучок, є мандарини по 75, є мандарини по 120, пекінка 40, капуста 45, звичайна редиска 25 гривень пучок. Йду, друзі, ще в Галицьку свіжину, я завжди тут беру м'ясо або ковбасні вироби. Є також різна готова продукція. Ціни невисокі. Цін дуже багато, тому, можливо, хтось може поставити на паузу і подивитись.
Лопатка 160, 185 карківка. Також є фарш по 150. Ось такі, друзі, ціни. Є тут також ще ковбасний відділ. Ну, ковбаси різні тут від 200 гривень і до 300, різні сорти. Ось тут редиска, бачу, є. Редиска по 25, а цибуля по 20. Весна, друзі, ціни трошки впали. Тут ще є ковбаси, бачимо, які ціни видно. Я думаю, вам всім видно. Ковбаси в районі 300 гривень. Пишіть, друзі, в коментарях, чи в ваших регіонах такі самі ціни, чи, можливо, нижче, можливо, вище. Цікаво знати. Ось таке, друзі, життя на курорті. Потрібно постійно ходити на продуктовий ринок, це не в селі, на город не підеш. Ну, хоча місцеві мають десь недалеко від Трускавця, мають власні дачі, хтось має, хто в приватному секторі живе, має власні якісь там грядки. Ну, це таке. Але в основному всі люди ходять на продуктовий ринок або до людей, які привозять власну продукцію з власних городів, з навколишніх сіл. Житло, друзі, на курорті дуже дороге житло. Я не думаю, що в таких містах такого розміру, як Трускавець, в інших регіонах, я не думаю, що такі ціни. Це можна порівняти навіть з цінами, які в місті Борислав чи Дрогобич, чи, наприклад, Стебник. Ну, Стебник, Борислав, там міста такі, що ні одної новобудови за часів незалежності не було зведено. Тому ціни там тільки на вторинний ринок. Ось, ну а в Дрогобичі там ціни трошки більші. Нові будинки в Дрогобичі будують, дуже багато також є, так що це, напевно, якась буде окрема тема для іншого відео. Ціни на нерухомість в навколишніх містах біля Трускавця. Пишіть в коментарях, друзі, чи буде таке відео вам цікаве. Я окремо зніму відео якраз про ціни в цих містах.
Ми зараз біля торгового центру Європа. Я так обійшовся спеціально для вас навколо вулиці Стебницької. Показати, який продуктовий ринок, який стихійний ринок, також торговий центр Вектор. Ну, йдемо зараз назад, я вже купив все, що мені потрібно. Купляв м'ясо в Галицькій свіжині, купляв для салату, там капусту, огірки, помідори на продуктовому ринку. Я розумію, що ви зараз почнете писати в коментарях, що це все хімія, ну але вже весна і хочеться чогось такого цікавого. Ось, і купляв також ковбаси в Галицькій свіжині. Також. Ось, і йдемо зараз, я вже закупився, йдемо до Стебницького кільця. Я там просто залишив своє авто. Таке враження, що немає зараз багато людей в Трускавці, але я, друзі, був в 12 годині на бюветі, був Євген Літвінкович, і мені здалося, що там було багато людей. Не знаю, піду ще ввечері, пройдуся, подивимося, зніму також для вас відео, чи будуть люди на бюветі. Бо останні 3 дні з понеділка то людей не було, я навіть знімав відео, що немає людей, але це було дуже холодно на вулиці, сонця не було, падали сніги, дощі, були тумани. Ось, хто пам'ятає, тут праворуч, зразу біля секонд-хенду, був магазин Юпітер, зараз його вже перенесли трошки нижче. Тут замість Юпітера тепер зоомагазин. Колись зоомагазин був на базарі, але зараз він там зачинений. Бачу, тут є зоомагазин. Це також тут ліворуч була перукарня Абсолют, зараз аналізи Сінево, перукарня також трошки нижче. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Тут є канцтовари праворуч, і от якраз в цьому будинку, де квітковий магазин, в підвалі цього будинку є магазин Юпітер. Тут написано, і по сходах направо вверх є перукарня. Квіткових магазинів в Трускавці вистачає. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!